Високоповажна пані міністр закордонних справ, шановні колеги, пане амбасадор, радий вітати вас в Києві. І в першу чергу хотів би висловити слова підтримки народу Японії у зв'язку з трагічними наслідками потужного землетрусу, що стався першого січня. Японія – наш справжній друг, і ми поділяємо скорботу тих, хто втратив рідних і близьких, і бажаємо швидкого одужання пораненим і також швидкого відновлення. Високоповажна пані Камікаво, ваш візит є для нас свідченням продовження наших надзвичайно потужних двосторонніх відносин, їхнього розвитку. Він також є важливим підготовчим етапом до реалізації важливих двосторонніх проєктів, передусім підготовки до конференції з відбудови України, яка відбудеться у Токіо у лютому цього року. Ми також вдячні і від імені уряду, від імені народу України за всебічну підтримку Японією зусиль України відстояти свою незалежність, свій суверенітет. Дозвольте також привітати вас з успішним завершенням японського головування в групі джі сім. Ми вдячні за важливе місце, приділене українському порядку денному в джі сім під час головування Японії в дві тисячі двадцять третьому році. Відзначу зусилля японської сторони щодо забезпечення участі президента України Володимира Зеленського у саміті групи семи в місті Хіросіма. Ми вдячні за це. Також хочу подякувати за потужну фінансову підтримку зі сторони Японії, особливо наприкінці минулого року, початку цього року, що стало дуже важливим підґрунтям макроекономічної стабільності для нашої держави.
このような形でお会いをすることができまして、心から感謝を申し上げます。
Я дуже рада зустрітися з вами сьогодні тут в Києві.
私 は 大臣就任以前からウクライナの現状に対しまして大変憂い、また活動を してきたの でございます。
І я дуже давно стежив за подіями в Україні і також хотіла внести внесок для допомоги Україні, навіть перед тим, як стала міністром закордонних справ.
外務大臣、昨年のくがつに 就任をいたしましたけれども、直ちに訪問をさせていただきたいと思っておりましたところ、このよう にウクライナの皆様のご協力をいただきまして、新しい年になりましたけれども、一番初めの訪問先として貴国を訪問できたこと、そしてそのご協力に対 しまして心から感謝を申 し上げたいと存じます。
Тому я дуже хотіла відвідати Україну якнайшвидше після виступу на посаду міністра. Я вдячна завдяки співпраці з українською стороною я змогла реалізувати візит до України як, як перший візит до закордонних країн цього року.
ロシア年末年始にかけて、キーウをはじめとして各 地域にミサイルや無人機に よ る 攻撃を継続して いるということに対しまして、改め て強く 非 難 をいたします。
Ми знову рішуче засуджуємо тривалі ракетні та безпілотні атаки з боку Росії на різні регіони, включаючи Київ, під час, навіть під час кінця року та новорічних свят.
犠牲となられました方 々に心から哀悼の黙祷を捧げます。
Я хотіла б висловити мої щирі співчуття жертвам цих атак.
また、ロシアの 侵略に 結 束して長きにわたりまして対抗してきたウク ライナ国民の皆様の勇気 と忍耐強さに 対し、心から敬意を表したいと思います。
Ми ще раз висловлюємо нашу щиру повагу до мужності та сили українського народу, який так довго об'єднується проти російської агресії.